Ну добре, давай щось зробимо, щоб попасти в авіацію по-справжньому. Що вже які... розбив? Ну, так, розбив, розбив, бо я ж нічого в не тямлю. Та що робити, що робити? Я вже, наприклад, зробила. Я вже в авіації відчуваю себе з Так. А як Тому це що ти на мені, на а мені? Де ти взяла, це? На мені. слухай мене уважно. Добр. Одяг, який розробили українці, він. Комфортний, легкий, теплий, затишний, веселий. Можна перелічувати ще довго-довго-довго. Головне, що це зроблено нашими українцями. І коли літак буде падати, вам буде дуже зручно. От! Вони вчилися разом, разом грали в кавен. Надо щеплю. Ну уділять так уділять. А по закінченню вузу не змогли розбігтися і вирішили разом створити бізнес. Із усіх закуточків назбирали 30 тисяч і почали шити свій брендовий авіаційний одяг. Ми зв'язані з э, авіаційною тематикою. У нас э, ми стараємося везде авіаційну символіку. Не завжди там просто в якийсь какой-то і на этом закінчити. Ні, есть очень много фішечок, которые известны только там тем людям, которые работают в авіації. Э, Само под таким брендом работают хлопцы уже 5 роки. И за этот час их мелиточки уже облутили у всю планету. Хотим продвигать ее выход на какие-то рынки Европы, например, тоже Лебурже, теж э, магазины э, сувенирные, авиационные. В Будапеште у нас сейчас ведутся переговоры. Также мы, у нас есть партнер, который заинтересовался нашей линейкой товара в США. И он как эксклюзивный наш представитель. Сейчас работаем тоже в этом направлении. Аби на висоті є два способи: або забратися на крило літака, або одягнути авіаційну жилетку. Сьогодні шаленою популярністю користуються авіаційні світшоти, на виробництво яких і завітав робобізнес. Першим етапом є розкрой із рулона ткані. Розрізаємо деталі з розмірів, соответствуючим лікалам, які раніше були у вже розроблені. Давайся б звичайний світшот, але насправді він складається аж із 15 елементів. После этого мы э, все детали передаем на разметку для пошива. Обращаю ваше внимание, это все ручная работа. Каждый светшот индивидуально э, раз, размещается. И после разметки все изделия передаются девочкам, уже которые сшивают абсолютно все модели уже в готовое изделие. Мы получили уже готовый продукт. Нам в принципе осталось только его отутюшить, и его уже можно будет э, повесить на вешалку в магазине. Самый цей авиаційный свитшот став формою співробітників вів залу Дніпро. Днепро. Около року назад мы заказали данной фірми форму для наших співробітників, і з уверенностью что ребята менеджеры очень ответственно подошли э, к своей работе, выполнили в кратчайшие сроки наш заказ. Даже несмотря на то, что несколько размеров нам не подошло, они э, сделали нам возврат э, за свой счет. Взагалі, асортимент в ушоп чималий. Тут і для чоловіків є з чого обрати, і для жінок варіантів вистачить. Жилетка 860 гривен. Насколько мы смотрели по украинским производителям, очень мало людей, то есть производителей заморачиваются над таким продуктом. Она очень сложная в работе. Рубашечки. А, получается, темно-синяя рубашка стоит 810 гривен. Тенниска белая 610. Тут чуть уже идет из-за того, что все самолетики вышли по периметру. Пусть, э, ну еще ис используем. Э, Рубашечка на імпортна. Кракетна та голландська ткань. Сітшоти по 610 гривень. Жодного рейсу без сорочки та ковтинки від агентів. Косметичка. Штанці. Між іншим, дуже гарне поєднання. Червоний із синім. Ми слідкуємо за своїм стилем в нашій компанії. Юрій, пілот авіаційної компанії, завжди на щастя та легкий рейс бере собою улюблені літачки по поцілунку дружині та маленькому, і можна зі спокійною душею відправлятися керувати залізним птахом. Що означає небо любити? В небо хотіти літак запустити. Краще вдягни світшот з літаком, потім розкажеш, як весело в ньому. Про особливий одяг, який створюють, звичайно, в Україні ми будемо говорити з засновником компанії Agents Clothes Артуром Новаком. Доброго дня Артур. моє утро починається з того, що я беру і переключаю будильник на позже. У мене два вищих образування маркетолог і інженер громадянської авіації. Больше всего в жизни я люблю путешествовать. Мой любимый стиль в одежде casual. Когда у меня будет миллион долларов, первое, что я сделаю, это задекларирую его. Артур, а как вообще вот вы пришли к тому, чтобы шить одежду? У вас же другое образование, сука? А, да, совершенно другое. Появилось ну, внезапно, как бы мы пришла. Мы заканчивали университет. Мы просто хотели себе одежду на память про наш университет. Авиационный. А, авиационный, да. Сделали себе. Показали друзьям, они захотели тоже, и так оно все завязалось и поехало. А студенты, яких выше, проявляют наибольшую лояльность и наибольше и и купают вашу продукцию? Некоторые э, абитуриенты пишут, что я туда поставлю, потому что там крутая одежда. Вот, поэтому э, это тоже, знаете, так льстит. И, в принципе, ну, мы сейчас акцент ударили на свой университет и уже переходим по тих... Постепенно в авиационной полностью отрасль, чтобы это была. То есть у нас начинают покупать одежду, как пилоты, стюардессы. Вот буквально. Три дня назад я не буду врать. Пілот з Будапештон заказав комплект рубашок, світшотів собі, своїй ж жені і що друзям заказали. Ми посилка уїхала в ну тобто, Будапешт. він не є мешканцем України. Ні, саме в студентському віці люди починають проявляти себе якомога яскравіше, да і а ви їх навпаки заганяєте в такі рамки. формы У нас совершенно другая фишка в одежде мы вкладываем так сказать какую-то символическую э, идею То есть вот мы когда сделали продукт футболка НАУ мы ее называем стремились к тому что когда человек слышит фразу футболка НАУ у него сразу в, в голове представляется единственный образ Вот она такая белая с синим логотипом Если он его человека увидел в другом городе в другой стране он понимает что вот у них уже что-то общее mm -hmm. и они могут там о чем-то поговорить То есть такое неократно было Вік он летел, попросил кофе. И ему дас ответила, что я тоже совіт цон. Я вам сейчас сделаю хороший кофе. Вот и как бы принесла ему настоящий так по украински Да, вот. Поэтому вот это символи, мы как бы такими историями питаемся. И вот нам нравится, мы продолжаем. Ми хочемо вам подякувати, побажати успіхів. Да, ну и як вы самі кажете, авіація в моде при любой погоді.